У Міністерстві доходів та зборів нововведення обґрунтовують додатковими надходженнями до бюджету у розмірі близько двадцяти двох мільярдів гривень. Крім цього, менше буде навантаження на сумлінних платників податків, твердять урядовці. А ще держава підніметься у міжнародних рейтингах і покращить оцінки ефективності податкової реформи. Нагадаємо, зараз діє ставка П Д В двадцять відсотків, а з першого січня дві тисячі чотирнадцятого має запрацювати сімнадцятивідсоткова.
Ми сьогодні е, опробуємо е, різні моделі, які можуть бути. Це може бути податок з обороту. Так може бути. Ми всі розуміємо і бачимо оцінки експертів, і дуже багато експертів кажуть, що точки зростання а, сьогодні є це непрямі податки, тобто податок на додану вартість.
Ще одне уже доконане нововведення – нові акцизні марки. З першого вересня на тютюнових та алкогольних виробах красуватимуться нові наліпки. Вони матимуть посилений захист від підробки. Завдяки цьому тіньовий дохід у цій галузі зменшиться на сім-десять відсотків, переконані у Міністерстві доходів та зборів. На тютюнових марках зазначатимуть код регіону, рік та місяць, на який вона розроблялася. Алкогольне ж маркування відрізнятиметься лише кольорами, у залежності від міцності.